Всім привіт! Вибачайте за голос, трошки приболів. Брат виїхав, зробили ми той циліндр, склали. Поставили те, що було назад, там колечки деякі поміняли, що підобрали. Нема ремкомплекта на нього. І тяжко знайти, треба тільки підбором. Але може тако трошки Н Т Ч, там розкласти його, що розклав, він собі стоїть цілий день. А треба робити. Хоч займемося як. Зробимо це поле. У нас е, катки, ці рубячий каток іде в шахматному порядку. І лучше такі риби невеличкі ці. І палку стає. Таке до, ну і після. Я трохи кучі де комбайн поробив. Зараз він зробить пару годин. Та ми чіпимо lemken, rubin. І підемо дискувати, приїду я. Буду ззаді. Хтось казав, батько, може сіяти таку, але куди його сіяти? Тут вроді воно зробило таку пиль. Все, але є дуже багато перепадів по висоті, до горбок. Тут яма. Тут явно буде все зверху. Знає нашу ніку, все буде зверху. Треба ще трошки підрівняти. Щось якийсь бурянчик убрати. Одну дисковку, ці купи порозгортати. Ну, мінімум одну дисковку треба зробити. А то і всі дві. Ззаді просто пиль. Ну, нормально, нормально. Кидає.
Не стали ми чекати, зачепили диски. Рубіна чотири з половиною метра і працюємо. Там от брат катком б'є, зробив мені десь гектарів двадцять, ну якщо не більше вже, скільки це з часу дня, чи з дванадцяти. І я з двох виїхав, то я тут теж гектарів шість зробив. одинадцять і два кілометра ходю. Якраз наружечка така невелика. Не сильно прям глубили їх, щоб груду не рвало, бо містами рве груду. Є ну, така невеличка грудка. Не бачите, як там. Якщо така буде, ну, везде, то отак і будемо сіяти ці, вони світ. Виїхав, щось думав, такі важкі диски, і завжди було цікаво, яка їх вага. Там етикетка була, але якось її розібрати не міг. Це ж роздивився, бо думаю, коли кожен раз піднімаю, задок так хорошенько присідає на тракторі. Трактор тут здорові колеса, у нас широкі ззаді вісімсот резина. В общем, вісім п'ятсот кілограмів оці диски мають. Багато. При тому, що трактор там десь до дев'яти з грузом, ми там ще задніми грузами в колесах. Вроді нам привозили, сказали около дев'яти. Ну, коли везли з Європи, то сказали, чи вісім сімсот, чи вісім дев'ятсот, ну, там, нехай дев'ять, до дев'яти максимум. Ну, майже один к одному по весу. Такі, я думав, що набагато легші. То й важковато своєму на горки, всі ці підйоми. Тягнути тільки вісім з половиною тонн заді себе. А так працюється. Ну, я казав, там пилюка б'є, перебило, такі фондо, такі після. Я думаю, якщо так більше грудки не буде рвати, десь там нижче. Бо тут така що поки піщана земля трошки, то так і можна досіяти. Взяв діагональку та відходять ці клинчики. І це проблема з цими дисками, за те, що ромашки йдуть в одну сторону і в другу. Ну, так як, так скажемо, на класичних дисках. Нельзя повертати. Приходиться трошки підриваю їх, що вони так при поворот, щоб не порвати, тако, щоб, і щоб трошки легенько чіпляли землю. Цікаво, як ви розвертаєтесь. Коли були рівні, там раз вправо входиш, вони самі навіть вимірюються, а ці з цими так не проходять. Все, далі положив, уже там легкий поворот. Газ в пол. І пішов.
Вийду, думаю, покажу, що виходить. Тут є такий уровень, який виставляєш. Зараз покажу, що трошки треба перезаглубити. Но якщо заглубити сильно їх, то буде сильно груду рвати. Так вони йдуть. Нормально. Задній теж, в принципі. Ну да, мені кажется, даже наоборот, перед глибше, ніж зад. Є така грудка. Ну, земля суха. Хоч розсипається, думаю, може посіє. Тут при конечі трошки більше грудочки. Ну тут ще я скажу, КАМАЗ проїхався був. На всю длину виїжджав він, чого сюди поїхав. Він трошки затолочив. А он до рядок дійшов. Тут невеликий, тут від посадки мало що є. Але хорошо загортає, ззаді нічого не видно. Даже. Одна проблема в ньому є. Зараз покажу. Ага, ось. Перепад висот каток. Е, виставляєш циліндрами. Тут я не знаю, якщо подивитися, цей циліндр іде грубий такий, і той грубий. А з тих сторін іде тоненький. Ось видно, що він набагато тонший. І навіть видно, що той більше висунутий. Піднімаєш їх разом, опускаєш це швидше, той швидше опускаєш, чим цей. Так само наоборот, навіть знизу вже думав піднімати. І є ось видно, що одна сторона, оця заглиблена глибше, ніж та. Але то, що може він то, що тандемний трошки зря, ну оце, я не знаю, як його устранити, це тільки щось, якісь такі підста-, проставки ставити на одну, е, на одне розстояння виточити. Що він підняв, упер їх і все. Тоді так і буде. Якось оцей, оцей момент мені дуже не подобається. Подобається, що нравиться, що можна це все з кабіни регулювати, але ось цей момент, оце саме такий один з нюансів. А в основному диски просто, просто космос, так скажу. Ну, я думав, таке можна сіяти. Хай дійдемо. І глибина тут нормальна. Даже може глибоко. Трошки глибоковато.
Дуже подобається трактор, хоча розумію, що він трактор дві тисячі восьмого року, серія дві тисячі сьомого йшла, це тридцята. А розробки взагалі, мабуть, двохтисячних років було. Але тут електроніки, технологій куча. Куча цих всіх поможуть, куча, ну то що кнопок, е- ну дуже багато всього. Все настраюється, все допомагає. І дивишся на цю нашу совєтську техніку, то саме Т сто п'ятдесят, в якому просто в полові дирка, щоб гідравліка йшла. Не знаю. А тут просто ці технології такої, як щось. І то я ще половину ти розібрався. Це недавно лише розібрав світло, можна кожну лампочку можна включати, виключати подільно на різні режими. Все, поле добив це. Проходжу вже при конечі відійшов туди, а це ще кружок зроблю саме твердому. Де КамАЗи заїжджали, комбайн під'їжджав, тут залучив. Ще раз прийду, третє світло скажу. Пилюка. Капець, яка все сухе. І можливо у нас там ще додавалось два гектари. Потрібно зараз швидко забити, там ще таки під углом. Я поїду, хоч подивлюсь, що там, що там робиться. І на цьому все. Через пару днів чекаємо, завтра чекаємо добрива, розгружаємо. І через день-два заїжджаємо сюди сіяти. Заїхав на цей кусочок. Не знаю, скільки тут гектарів, може два, може менше навіть. Іде під клином. Десь видно. Получається, треба ходити поперек по сіну, бо сіно було ось так. І просто всидіти в тракторі невозможно. сім кілометрів єле-єле і то кидає дуже сильно. Ці диски пригають, що не відірвати. Так що, мабуть, і плюс солярки вже нема пищить. Так що, мабуть, зараз два круги от єле зробив я тут. Виїжджаю, поїду додому. А так нема смисла ходити, бо там взагалі нічого немає. Там, немає там метрів два розворот. А в самому кінці десь метрів двадцять. З цими прицепними дисками більше розвертатися буду, чим робити. двадцять метрів лише зайшов, вже треба виходити. В общем, таке собі задоволення. Наверное, М Т З приїдемо. І АГшку ще навісною ще можна якось працювати. Це ужас. Тут і соняшника, так бачу, толком і не було. Один буряк. Ну колії просто. Доїхав до кінця, можна збиратися. Леска. Так.
Куча кнопок, поки розбереться, яка за що відповідає. Медленно піднімаю тут, спеціально стоять, наверное, отвори, щоб плавно піднімалося. Нагрузочку дав. Так, навіску підняв, замок. Ця стоїть. Режим виключити. Передній мост. Це переключив. А, клавішу виключити. Все. Можна мчати додому.